Пошкоджено ще десяток. Ну, понад 10 так.
Неси туда, неси в машину. Пи***ть.
Дітей виносили до швидких. Ну, перша моя дія — це була визвати саме швидку і повідомити, що приліт стався в дитячий садок. Ну, дуже перелякані, плакали, але слава Богу, живі. Перебував в машині, сидів за кермом, коли стався вибух. Машина в решето навколо мене. Я не знаю, як я вижив. Сьогодні мій другий день народження. Ну, трошки в ушах звенить, да. Ще такого не було. Ми багато дійсно бачили, бо ми добробатом працюємо з 22-го року і неодноразово там, де ми зашивали, були повторні прильоти. Ми знали, як ховатися, слухали небо. Але так, щоб перший раз, ну це дійсно перший раз, щоб я був свідком саме такого дуже близького прильоту.
Майже центральна частина міста Харкова, приміщення і будівля дитячого садочку. В цей район, і, зокрема в цю будівлю, нанесено удар відповідно шахедом. В цю локацію всього було три нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. 48 дітей фактично врятовано нашими підрозділами ДСНС. Значить, наразі одна людина, на жаль, загинула внаслідок отриманих травм. Ще шестеро перебувають в лікарні, двоє з них знаходяться вкрай важкому стані. І за нашою інформацією, ще одна людина звернулася за наданням медичної допомоги. Наразі всі служби працюють на місцях: ДСНС, екстрена швидка медична допомога, національна поліція. Наразі будуть обстежені всі приміщення, тому що руйнування досить значні, на предмет виявлення можливих ще людей під завалами або тих людей, яким необхідно надати медичну допомогу. Руйнування, як ви бачите, і офісні приміщення досить серйозно пошкоджені, тому наразі всі працюють на місцях.